Доброго дня. Добрий день. Я вам трішки принесла подарунок.
Полтавка Тетяна Волошка принесла пластилін, кольоровий картон, олівці та альбоми для малювання. Усе це для дітей із школи-інтернату, що на Луганщині.
В першу чергу обирала б те, що б я використовувала сама або використовували б мої діти. Це е, трошки турбота. Вони відчувають, що вони комусь потрібні, що вони не самі, що ось є про кому про них подбати.
Збирати канцтовари в обласній бібліотеці почали наприкінці липня. Нині до акції долучилися близько десятка людей, каже організаторка Людмила Власенко.
Ми оголосили збір канцелярського приладдя для діток спеціалізованої школи-інтернату, який знаходиться в місті Гірське, Луганська область. В основному приносять і беруть участь в акції наші співробітники і наші читачі. Можна принести канцелярське приладдя на ваш смак, тому що потрібно все – від зошитів до фломастерів, там, лінійок.
Зібране на Луганщину передадуть через волонтерку з Лисичанська Ніну Кравченко. До неї речі надішлють поштою.
Но мы этих детей знаем уже не первый год, как бы люди есть конкретно, именные делают сборы, ну, как бы передают подарки, <laughs> подарки этим детям в школе чисто от себя. Они взяли цель, как бы целенаправленно помогать этим детям просто от себя, не потому что как бы там, ну, как бы, ну, прикипели они к ним, <laughs> вот, и поэтому она, они постоянно как бы стараются целенаправленно адресованную помощь, ну, передают через меня, потому что как бы я к ним езжу.
Збиратимуть канцтовари до двадцять п'ятого серпня. Наступного дня їх надішлють дітям. Таку акцію у Полтаві влаштовують вдруге. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.